Привіт! Мене звати Василь Духович, і сьогодні я розповім вам про створення електронної скриньки. Це відео буде актуальним тільки для тих, хто робить якісь свої перші кроки в інтернеті, але, як відомо, фактично електронна скринька, або ж, як її ще називають, мейл, мило, електронна пошта – це така річ, без якої обійтися в інтернеті фактично неможливо, її повинен мати кожен, тому що саме на неї приходять всі якісь дані реєстраційні, коли ви десь там хочете зареєструватись, чи в якійсь соцмережі, чи на якомусь сайті, вам завжди потрібна електронна скринька. Тобто це в інтернеті щось на зразок якогось вашого самого головного такого пункту, де ви будете всю якусь інформацію тримати про свої реєстрації, переписку і багато чого іншого. Ось. Виникає, зрозуміло, перше питання, де таку електронну скриньку зареєструвати, бо насправді їх е, є багато дуже різних сервісів, на яких можна її створити, але я зупинюся на кількох і про них розповім. Значить, оскільки я веду свій канал українською мовою і е, фактично інформація актуальна здебільшого для громадян України, перша електронна скринька, на якій можна зупинитись, це ukr point net. Значить, в чому річ? Хочеться зразу зазначити, як буде виглядати адреса вашої електронної скриньки. Дивіться, ось тут я ввів просто для прикладу адресу, так? Тут може бути що завгодно з цього боку, тобто це ваша, ваше якесь ім'я, те, яке ви придумали, не мусить воно відповідати вашому прізвищу чи щось таке, але зазвичай корисно, якщо це якась така офіційна скринька, просто використовувати своє прізвище, якесь там ім'я і так далі. Дуже рідко ваше прізвище вже залишиться вакантним, і тому все одно доведеться щось придумувати. Далі йде значок. Це і є значок електронної скриньки, він по-різному називається собака, там, собака, at, офіційна така назва цього значку, і назва самого сайту, де ви реєструєте електронну скриньку. Таких сайтів є багато, тут може бути щось інше, наприклад, в мене є е, отака Електронна скринька і так далі. Тобто це, це буде десь такого формату ваша електронна скринька, де ось тут ім'я, ось цей значок і а, назва електронної скриньки. Я так досить в деталях, саме для початківців, які взагалі не розбираються, що таке електронна скринька, і вперше будуть її створювати, вперше мати з нею справу. Укрнет хороша електронна скринька, ну, принаймні адреса прикольна. Е, ось, тобто ви е, цим покажете, наскільки ви там патріотичні, чи щось на зразок того. Е, ось. І будете мати ось таку от електронну скриньку з такою адресою. Але в даному відео е, я ще згадаю про Hotmail або ж Outlook. Це є на сайті. Я, я оці всі посилання залишу під відео, ви зможете по них перейти, в залежності від того, що ви хочете і на якому сервісі. Значить, е, непоганий сервіс, майкрософтівський, може бути два варіанти, тобто Outlook або ж Hotmail. Там, де, от бачите, тут як приклад, ваша ось тут назва буде або Outlook, ось так, або Hotmail. Але м, я вам рекомендую зареєструвати електронну <coughs> скриньку від Gmail. G це означає Google, а, і це гуглівська пошта. Чому я саме її рекомендую зареєструвати? По-перше, тому що вона така досить надійна, і по-друге, тому що вона дає багато можливостей. Тобто, якщо ви створите цю пошту, ви вже будете мати Google аккаунт, з якого ви, до прикладу, зможете не тільки там заходити на пошту на комп'ютері, але і обліковий запис, якщо у вас там телефон на Android, будете мати цей обліковий запис. Ну і не тільки цим о, переваги цієї пошти не обмежуються. У вас, наприклад, буде до, до цієї адреси прив'язаний YouTube канал. Так. Ось, тобто, бачите, тут моя електронна скринька, мені треба ввести пароль, щоб зайти на свій YouTube канал. У вас буде завдяки цій скриньці можливість без всякої реєстрації, там натиснувши кілька кнопок, зареєструватись у соцмережі G плюс, Google плюс і так далі. А зараз я покажу, як от адреса оця реєстрації для Gmail як оптимального варіанту серед пошти. Я е, покажу, як реєструватися. Адреса ця буде нижче під відео. Так, коли ви опинитесь от на такому сайті, ви тут зможете прочитати про всякі нюанси, навіть перше. Тут, тут дещо окреслюється, але <clears throat> зараз розповім вам про реєстрацію на Gmail. Значить, реєстрація Gmail, пошти від Google. Тиснемо «Створити обліковий запис» і опиняємось на такому вікні, так? Де, умовно, Я, наприклад, ну, хай так, я запишу свої там дані. Пишете ім'я, прізвище, і тут вам е, потрібно вибрати ім'я користувача. Я, скористуючись нагодою, придумаю якесь зараз ім'я, наприклад, ось таке. Так, ви у імені можете використовувати, тобто імені, ім'я, там, де у вас адреса буде пошти, використовувати тільки букви, цифри і в, в Gmail ще точки. Інколи можна тире використовувати, здається, але я не впевнений. Здається, тільки крапочки і букви і цифри. Так? Причому тут, як ви не будете писати, чи великими, чи маленькими, не залежить. Все одно, ну, тобто на регістр букв воно не реагує. Придумуємо собі якийсь пароль. Так. Бажано пароль створювати з різних таких символів, тут вже можна різні, тобто якийсь пароль ваш буде тим сильнішим, тим чим різніше ви якісь там символи попридумуєте. Ось так. Повторюємо цей пароль, вказуємо дату народження, місяць, рік, свою стать. І дивіться, дуже корисна річ одразу ж прив'язати а, цей обліковий <clears throat> запис до номера мобільного телефону. Тобто, якщо це буде прив'язано, тобто, якщо ви вкажете номер вашого мобільного телефону, то потім, якщо б в разі хтось її зламав, а таке буває, тобто вашу електронну скриньку, ви зможете її відновити шляхом е- отримання спеціального коду на свій номер телефону. Тобто це така безпечна функція. Е- я раджу вам вказувати цей номер, не бійтеся, вам ніхто ніякий спам не буде присилати, якийсь там рекламу і всяке таке. І ще одне, ваша поточна електронна адреса, оскільки я гадаю, що якщо ви реєструєте вперше, то її не буде. Тобто це ви залишаєте порожнім. Якщо ж є така, а ви додатково реєструєте пошту, то вказуєте свою електронну адресу. І вводите, отут є код такий, ви бачите зображення, тут пише, як будуть якісь у вас цифри. Вибираєте своє місцеположення, тобто місце знаходження, це є Україна, і тиснете галочку «Я приймаю загальні положення та умови політики конфіденційності Google». Так. От, тут, якщо ви через Google Chrome реєструвались, там, ну, може і в інших браузерах вас запитують, чи зберегти пароль. Ви зберігаєте цей пароль, так. І ось одразу одна з переваг е, цієї пошти. Тут вас запитують, чи хочете ви створити свій публічний профіль Google плюс. Це означає, що у вас буде така сторінка, схожа як в соцмережах, таких як ВКонтакті, Facebook, там Twitter, інші соцмережі. Ви можете відмовитись, а можете створити. От я тисну «Створити». Створення профілю. От. Дивіться, якщо ви Google користуєтесь, так, то у вас буде отут, ви зможете вже всякі от переходи робити. Зараз я про них поговорю в інших відео. Тут ви можете натиснути одразу «Перейти до Gmail». Так. Вас вітають там. От, бачите, навіть ваше ім'я. Точніше, тут моє ім'я написали. І вам тут будуть розказувати про роботу. Зразу будуть якісь листи від самої, від сервісу Gmail. Ось, значить, як кілька таких речей, що, як поштою користуватись. Ну, перш за все, вам оцю адресу треба буде записати і запам'ятати. От ваша адреса. Ви можете її побачити тут, так? Тобто в Gmail тиснете, отут ви зможете поміняти свої фото, і оце буде ваша адреса. Ви її там, якщо десь реєструєтесь чи ще щось, пропонуєте людям, тобто Василь Духович, собачка, gmail крапка com. В даному випадку у мене так вона буде називатися. І ви от Маєте тут різні такі папки, ще багато всякої інформації. Я скажу в даному відео тільки про найважливіші речі. Значить, ви можете писати такі листи, тобто електронна скринька — це все ж таки пошта, і найголовніше, що нею можна, найпростіше, що нею можна зробити, це от написати листа, так? От. Як це зробити? Ви натиснули ось тут на червону кнопку «Написати». Ви маєте схожу адресу електронної скриньки. Наприклад, в мене є ще отака адреса. Це в якості експерименту. Я там тут вказуєте якусь тему повідомлення, можна її не вказувати. І от пишете, наприклад, якесь повідомлення. Тиснете «Надіслати». Все. Значить, є папки вхідні, це завжди буде відкривати вашу пошту в цій папці. Це будуть ті листи, які вам прийшли. Ми можемо їх видалити, отак поставити галочки і тут натиснути на корзинку. Так? Надіслані, якщо ви комусь надсилали щось, то в цій папці будуть надіслані вами листи. І ви також можете там відзначати всяко, е, якісь повідомлення і так далі. Є в папці вхідні три вкладки, є кошик, куди ви от, я вилучив ті листи, де вони зберігаються, потім з кошику ви очищуєте от цю папку. Значить, що потрібно знати, це свою адресу. Ви, наприклад, ви реєструєтесь в Твіттері, так, чи в ВКонтакті, чи в Фейсбуці. Ви там заповнюєте свої дані, серед яких електронна скринька, а зараз, здається, навіть не прописується, раніше було, що потрібно, потім її додатково можна вказати, чи на якомусь сайті, так? І е, потім на цю скриньку приходить ваша якась реєстрація, де, яку треба підтвердити, пароль, і ви е, це все завдяки цій електронній скриньці будете робити, будете переписувати з людьми, там якісь документи відправляти і тому подібне. Тобто відео, знову ж таки, повторюсь, для початківців, які в цьому всьому не розбираються, про якісь такі детальніші нюанси на налаштування я ще зніму додаткове відео про електронну скриньку. Найголовніші переваги Gmail, ще раз наголошу, це те, що, по-перше, прив'язка до сервісів Google. По-друге, наприклад, щоб якщо у вас Android, ви все одно мусите мати такий обліковий запис, щоб зайти в Google Chrome, е, даруйте в Google Play, тобто магазин там всяких додатків, і у вас буде прив'язаний до цієї пошти ваш аккаунт G плюс. Ось, якщо ви навіть в пошті знаходитесь, ви можете от сюди перейти. Це соціальна мережа, не така популярна в нас, так. Тут вам зразу багато всього буде пропонувати. Добре, про це більш детально пізніше. І канал ваш YouTube, де ви зможете собі додавати всякі закладки, самому створювати відео. Це дуже, дуже все класно і в цьому є багато переваг саме в Google Plus над іншими сервісами. Ну, якщо у вас пошта там тільки для таких цілей, щоб переписуватись, там отримувати якісь дані з тих там якихось сайтів, що ви читаєте, то ви можете вибирати будь-які інші, тобто там ukrnet, ем, є ще українські сервіси, е, там Mail еф ем, є там е, Microsoftівські пошти, Outlook, це є Yahoo, ну, словом, їх просто тисячі, е, вибирати вам, але я повторюсь, думаю, що Gmail в плані надійності, в плані переваг одна з кращих пошт. Зараз Google створив вже сервіс Inbox, я ще ним наразі не користувався. Ось, на цьому все. Якщо відео було вам корисним, ставте палець вверх, підписуйтесь на канал. Якщо щось не зрозуміло або виникають якісь ідеї щодо зйомки відео, будь ласка, пишіть мені в коментарі, пишіть, там є на моєму каналі посилання на мої профілі в соцмережах. Звертайтесь, завжди буду радий допомогти. Хай вам